Привіт! Ти на каналі Інеси Моргунової, і це коротенька руханка, бадьора, яка допоможе тобі прокинутись, відчувати себе зранку на всі сто і вдало піти в цей день, щоб відчувати ресурс тіла. Тобто сьогоднішні вправи примножать енергію, підсилять якість твого здоров'я, твоє самопочуття, емоційний стан, фізичний стан, а отже, це і є покращенням стану твого здоров'я. І я сподіваюся, ти отримаєш приємні відчуття. Стопи залишаємо трошки ширше за плечові суглоби, розкриваємо праве коліно і праву стопу в сторону, тобто в правий бік розкрили. Нахиляємо трошечки праву половину тазу вниз і розкриваємо її вверх, ніби ви своїм тазом, як таким черпаком, як ложкою щось забираєте. Вниз і підйом. І ми м'яко рухаємо тазом, а ніби загрібаємо нам щось. Ніби ви лопатою щось берете. Тобто права половинка таза нахиляється вниз, і ви нею їдете вперед, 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 тобто в сторону, і підйом. Виїжджаємо в сторону, загрібаємо підйом. Шість. І виходить у вас така хвиля тазом. П'ять, чотири, три, два, один. Ліву стопу розвернули, ліве коліно розвернули, трошечки вниз виїхали і підняли до себе ліве коліно, ліве стегно. І ніби ліва половина тазу тепер як така ложка, як лопата, набирають щось вверх. Нахиляються вниз, виїжджають і вверх. І виходить, що у вас хвиля вниз, вверх, на себе. Від себе вниз, на себе вверх. Задає рух коліно, задає рух коліно, а продовжує таз. Чотири, три, два рази. Один. Чудово. Робимо боковий нахил в праву сторону. Дві стопи тепер дивляться у вас вперед. Пальці двох стоп дивляться вперед. Боковий нахил в праву сторону. На видиху закрили себе до неї лівою рукою. Розкрили, зробили перекат на ліву. Розвернулися. На праву. П'ять. Видих, підйом, вдих. Нахил, видих, підйом. Вдих. Підйом чотири рази. Підйом три рази вниз. Підйом два рази. Нахиляємо. Один. І останній вліво тепер.
Чудово. Стаємо на край килимку, ліву ногу підіймаємо до себе, виходимо вниз в roll down на одній нозі, на правій. Двома руками виходимо вперед. Вийшли в собаку мордою вниз, знову в планку і до себе підйом на одній нозі. Видих. Знову вниз. Повільно, не поспішаючи. З планки на одній нозі. Собака, планка, руками до себе. Ще раз вниз. Вниз, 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 зап'ястя під плечовим. Собака, планка, підйом, підйом на двох руках. Видих. І один раз на правій нозі, все ще стоячи. Крокуємо, крокуємо, крокуємо. Собака на одній. Видихаємо через рот, щоб у вас був підтягнутий животик. Є, і змінюємо. Тепер ліва нога опорна. Ми йдемо вниз на руках. Видихаємо зап'ястя під плечовим. Вверх собака. Вниз планка. Підйом, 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 підйом. Вниз до планки. Рухаємо, рухаємо, рухаємо. Сильний живіт. І назад, назад, назад. Підйом. Три рази. Вниз. Вверх. До себе. Два. Вниз. Підйом, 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 підйом. І один раз вниз. Ми згинаємось в кульшових суглобах. На двох руках йдемо, права нога у повітрі, виходимо в планку, потім собаку мордою вниз, права нога зверху, знову планка. І розкриваємось. Підйом, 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 ліва стопа в опорі. Розігнулись в кульшових. Чудово, поставили дві стопи. Зробили підйом двох рук над головою. Витягуємо їх перед собою. Згинаємось при цьому у грудному відділі хребта. Пірнаємо вниз у хвилю і розгинання вверх. Дві руки вверх, вниз і розгинання. Дві руки вверх над головою, вперед. І розігнули два рази. Вверх, вниз. Розігнули один, вверх. Ви скругляєте шийний, грудний відділ. Пірнаєте вниз, розгинаєтесь. Вверх, два.
Один. Чудово. Опустили руки. Тепер правою ногою ми через верх робимо крок у латеральний випад, тобто ви підіймаєте праву ногу вверх, ставите її, латеральний випад, розвертаєтесь до правої ноги вперед, підіймаєте грудину, тулуб вверх, знову розвертаєтесь в латеральний випад, у вас дві стопи щільно притиснуті до підлоги, зробили видих, підйом, праве стегно підтягнули до себе, знову випад, розвернулись до правої ноги, підйом тулуба, опустили в діагональ, розвернулись вперед через верх, підйом, ще раз вниз, розвернули, підйом, вниз, розвернули, підйом, через верх поставили стопу, розвернули, підняли грудину, таз підкручений, ліве стегно відчуваємо, як розтягується, розвернули через верх, підйом так само лівою ногою, тепер через верх ми ведемо лівою, хоп, вийшли в латеральний випад, розвернулись до лівої ноги, зробили підйом грудини, діагонально витягнулись трошечки, вперед подивились, на видиху підіймаємо стегно до себе. Три рази, вперед, розвернули, видихаємо через рот. Два. Розвернулись на мене, тепер таз, коліна, передня лінія тіла дивиться вперед, через верх руки розвели, стегно до себе підтягнули. І один раз вниз. Опустили. Вперед. Підйом. Чудово. Зробили вдих. Долоні на потилицю, на видиху скрутка в правий бік. Вдих, вдих, вдих в центр. Лікті розтопирюємо і зап'ястя, дивіться, щоб у вас не заламувалось, а було подовженням вашого передпліччя. Вдих в центр, чотири секунди видих в сторону. Вдих в центр, чотири секунди видих, видих, видих в сторону. Вдих в центр, видих, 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 сторона. Вдих, центр, видих, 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 сторона, вдих, центр, видих, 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 сторона. Вдих, центр, видих, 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 сторона, вдих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих, видих, видих. По колу йдемо, грудиною вперед, вправо, назад. Вліво, зворотня сторона, вперед, вліво, назад, вправо. Чудово, підняли ручки вверх, опустили вниз. Долонями розтерли свої ребра. Просто зробити сенсорну розминку завжди буде доречно, да? Простимулювати сенсорні нейрони, щоб мозок класно бачив ваше тіло. Правою рукою тепер вся ліва лінія, зап'ястя, лікоть, реберні дуги простукали по ребрах.
Лівою рукою тепер праву сторону, правий плечовий суглоб, передпліччя, плече. Ага. Сідниці. І робимо пружинистий такий вдих. На видиху підйом. Розвели руки. Чотири. Видих, підйом, присід, підйом рук. Розігнули, опустили. Згинання в кульшових присід. На видиху підйом. І останній вдих. Видих, підйом. Подякували собі за виконану роботу. Я сподіваюся, що ці приємні сім хвилин роботи допомогли вам збадьоритись. Дуже круто робити цю руханку для людей, які мають проблеми з тиском, чи то схильність до зниженого тиску, чи то схильність до а, підвищеного тиску. Ми так, таким чином тренуємо серцево-судинну систему, розганяємо кров, покращуємо кровообіг, тіло стає таким тепленьким, лімфу також розганяємо, і ви можете входити в цей день. п'ятого січня в своєму інстаграм і телеграм-каналах я відкрию реєстрацію на третій потік інтенсиву «Королівська постава». Це дуже доступний продукт від мене за дуже доступними цінами. А, програму може опанувати людина з будь-яким рівнем підготовки, і це буде тренування для щоденного користування п'ятнадцять-двадцять хвилин. А, і щоб швидко можна було зробити з акцентом на поставу, рухливість, м'яку активацію силову, щоб не занадто сильно вас виснажувати, на вашу розкутість, пластичність, сексуальність, щоб ваше тіло було таким рухливим, кайфовим і кайфувало від себе і від руху. Посилання на свої соціальні мережі я залишу в описі під цим відео. п'ятого січня реєстрація, а дванадцятого ми вже стартуємо. Тож я чекаю на тебе. Дякую за увагу, залишай фідбек і до зустрічі на наступних тренуваннях.